Де ти був? Питає дружина чоловіка, який прийшов додому пізно. Я птаха вільна, де хочу, там і літаю. Наступного дня дружина приходить додому пізніше. Де ти була? Гнівається чоловік. Це ти птиця вільна, а я підневільна. Як відпустили, то й прилетіла. Адвокат виступає в суді. Панове присяжні, вже один той факт, що звинувачений вибрав мене своїм адвокатом, свідчить про його повну неосудність. Людожер не може заснути, крутиться в ліжку, марить. Хто я? Навіщо я живу? У чому сенс життя? Жінка йому докоряє. От казала я тобі, не їж на ніч інтелігентів. В магазині спортивного обладнання жінка вибирає тренажер. Вставши на бігову доріжку, вона каже чоловікові: «Любий, якщо ти її мені купиш, я буду виглядати як старшокласниця». Люба, це лише бігова доріжка, а не машина часу. Учительку запитують: скажіть, а задають вам діти питання на інтимні теми? О, так, їх дуже розважає моя цілковита необізнаність.